І що в свято робити? Тільки розповідати казки. Особливо такі докучливі. Казка із села Липці. Жив був дід Сашка, була в нього Свєта семеряшка, на сраці латочка, на голові костяна шапочка. Чи хороша моя казочка? Хо, ти мовчиш, і я мовчу. А був собі дід Сашка, була в нього Свєта семеряшка, на сраці латочка, на голові костяна шапочка. Чи хороша моя казочка? Ти кажеш хороша, і я кажу хороша. А жив був дід Сашка, була в нього Свєта семеряшка, на сраці латочка, на голові костяна шапочка. Чи хороша моя казочка? Ти мовчиш, і я мовчу, а був таки собі дід Сашка. Справа в тому, що трошки змінилося при всьому тому, що люди в Липцях знали, що таке свита, але правильний текст: жив був дід, ну хай там Сашко чи Тишко, була в нього свита сермяшка. Сермяжна свита, дуже груба вбрання, <clears throat> таке демісезонне, щось роду пальто. І ось ця свита, вона вже була коротка, і тому ось така і була докучлива казка, бо в неї нема кінця, і вона тільки докучає.